Інструкція для схуднення. Оскільки всі хочуть бути гарними, бо літо скоро, тож думають, що є золота казкова таблеточка, крем, пластир. Направду, це все не дієві історії. Схудне ваш гаманець, але не ви. Тож ви можете їсти все, що завгодно, важливо, скільки, багато не можна, якщо вам ваша мета схуднути, хочете гарно виглядати. Тож 80% гарвардська тарілка або середземноморська дієта, 20% все, що можна, шкідливе також. Далі фізична активність дуже важлива. Неважливо, чи спортзала, чи просто прогулянка, це база, фундамент. Ви не можете збудувати міцний будинок, якщо у вас немає гарного фундаменту. Далі голова. В сучасному світі їжа виконує все, що завгодно, тільки не вирішує проблему голоду, стрес, одинокість, поганий настрій. Тож ви мусите з'ясувати, що для вас означає їжа. Коли ви це зрозумієте, будете використовувати її за призначенням, поганий настрій є психолог. Тож дефіцит калорій, менше споживаєте, більше використовуєте. Це 100% дієва історія, це ясно як ніч та день. Тож худніть правильно, будьте здоровими, любіть себе. Дякую.